Усім привіт! Я дуже рада вітати вас у сьогоднішньому відео, в якому я підібрала для вас топ-10 дуже компліментарних ароматів, які, я вважаю, чудово підійдуть на День усіх закоханих. Тому, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про них побільше, та обов'язково поставте цьому відео вподобайку і не забудьте підписатися на мій канал. Ну що ж, і на цьому давайте розпочинати. По-перше, я би дуже хотіла дізнатися, який саме парфум ви запланували носити на 14 лютого. А я хочу розказати вам про 10 компліментарних ароматів, які, я вважаю, чудово підійдуть на це свято. І я їх розбила на 5 категорій. І перша з них – це інтенсивна гурманіка. Ось, наприклад, така як Ristretto Intense Cafe від Montale. Це дуже відомий аромат цього бренду. Це начебто фланкер їх Intense Cafe, який я особисто дуже полюбляю, але Ristretto Intense Cafe – це, мені здається, апгрейд версія того інтенсивно трояндового, дуже солодкого, майже цукрового аромату. Бо тут у нас є додавання ноти цього, ну як його, кави, <laughs> кавового зерна. Ось дивіться, ви його наносите, і це не начебто свіже заварена кава, але з додаванням трояндового варення, і вона вже не гірка, а дуже-дуже солодка. Аромат гарно розкривається на шкірі, дуже довго звучить і завжди приносить багато уваги, компліментів, підійде і жінкам, і чоловікам, і мені здається, знаєте, таке щось смачненьке, але з додаванням кави, що трішки розбавляє таку досить цукрову трояндову композицію, буде дуже доречно саме на День усіх закоханих, може, коли ви підете на побачення і будете їсти якийсь дуже смачний десерт і попивати каву. Але якщо ви би хотіли щось більш свіже, але не менш гурманське, я би порекомендувала вам Love Don't Be Shy від Kilian, їх бестселер і один з моїх найбільших фаворитів. Чому я люблю цей аромат? Так те, що в ньому є просто дуже інтенсивна флоральна складова, але вона свіжа. Все ж таки з таким солодким звучанням, бо тут у нас є додавання ванілі, карамелі та цукру, але ці квіти, незважаючи на такий дуже комплексний, інтенсивний, гурманський акорд, вони не їстівні, вони зберігають свою свіжість. І аромат завжди усім дуже гарно заходить. Я збираю кожен день на нього компліменти і вважаю, що він буде дуже доречним на таке Приємне свято. Ну, а на цьому давайте перейдемо до чогось більш теплого і, я б сказала, вечірнього. Наприклад, ось цей аромат Invite Only Amber від бренду Kayali. Він дуже амбровий та тепло-пряний, бо в нас тут є кориця, троянда, мед, шоколад, а також амбра, уд, ваніль, пачулі і лист тютюну. Тому аромат непростий, з натяком на гурманіку та навіть алкогольні нюанси, але через те, що тут є навіть нотка кислої вишні. І так, наступна добірка буде про вишню, я вам обіцяю. Але вона дуже гарно, знаєте, так грає, але вона так файно грає з більш важкими елементами, наприклад, уду, амбри та тютюну, і більш солодкими елементами шоколаду та меду. Як я вже сказала, гурманіка завжди доречна, коли ви йдете на побачення або взагалі виходите в люди, йдете на заходи. А так як в лютому дуже холодно, я вважаю, що такі амброві, теплі та також пряні аромати будуть зігрівати та надихати. Ще один аромат в такому алкогольному, я б сказала, стилі – це новинка від Лоренцо Пазалія, Indie Brand з Італії під назвою Cherry Ink. Я хочу вам сказати, що це було кохання з першого затесту. Моя мама теж його одразу полюбила. І це не дивно, бо це дуже цікавий черешнево-вишневий аромат з додаванням руму, або рому, перепрошую, <laughs> якщо я неправильно кажу, і червоного вина. А це дуже, я б сказала, так приваблююче на День Святого Валентина випити червоного вина, може з'їсти якийсь макарун, знаєте, такий цукровий-цукровий, бо ось тут є нотка цього мигдаля, яка додає пудровості, але не робить його їстівним. Мені це подобається, бо зберігається свіжість і яскравість, насиченість тієї черешні, яка не дуже швидко зникає, це приємно, але тут же є нота чернил, і це дуже креативно. Аромат комплексний, тут є дуже-дуже багато різних нот, і флоральних, і базових, більш таких насичених, теплих, та сама амбра з ваніллю, з бобами тонка, але проходить час, перш ніж ці ноти розкриваються, бо тут є дуже багато цікавих елементів, тому я хотіла вам представити таку цікаву парфумерну новинку, яка мене особисто вразила, тому я би порекомендувала вам теж звернути вашу увагу на такі амброві, теплі, пряні аромати в вашій колекції, особливо якщо ви будете кудись йти увечері, вони зігріють, вони огорнуть, бо вони такі округлі і завжди, завжди дуже доречні, знаєте, у зимові вечори. Але на цьому давайте поговоримо про більш веселі аромати у фруктовому стилі. Вони дуже гарно звучать і взимку, і влітку. І ось мої актуальні фаворити – це, наприклад, новинка від Imaginary Authors, яка називається In Love with Everything. І я насправді його дуже люблю, бо на початку тут в нас просто вибух різних тропічних, екзотичних фруктів. Ну, справді тут є нота цитрусового пуншу, і її дуже відчутно. Вона піднімає настрій вмить. Але тут є також нота паленого цукру. Тут ми повертаємося до того, що я казала на початок цього відео про гурманіку. Якщо у вас є гарний фруктово-солодкий аромат, він особливо гарно підійде на День Святого Валентина. В базі аромат трішки змінюється. Мені подобається, що він перетворюється на щось більш елегантне, менш таке веселе. Бо на початку, ну, так, він дуже позитивний, він веселий, там є нотка малини, і вона така кисло-солодка, прям хочеться випити коктейлю, розслабитися, що теж можна зробити, якщо і не на побаченні, то з друзями після робочого дня на День Святого Валентина. Ось такий чудовий аромат, довгограючий, і він дуже активний, тому його помітно. Але якщо ви шукаєте щось більш вечірнє, щось більш статусне, але з фруктовим елементом, я би порадила ось цей аромат Slow Dance від Byredo, один з моїх найбільших фаворитів цього бренду. До речі, вам було би цікаво послухати про моїх улюбленців від Byredo, бо мені здається, про цей аромат не дуже багато хто знає, а він такий особливий, бо тут у нас є усі елементи з п'яти категорій, про які я сьогодні розповідаю. Ну, по-перше, тут є нота коньяку, а він дуже зігріваючий, алкогольний, трішки вас затьмарює, але в такому позитивному, приємному сенсі. Потім у нас є тут лабданум. Це така амброва складова, дуже базова, така бальзамічна нотка, тому тут є і теплота, ванільна складова, яка додає солодкого присмаку, не роблячи його відверто гурманським. Також тут є додавання пачулі та ладану, і, знаєте, через це він такий, може, навіть містичний, дуже інтригуючий. Нотка фіалки робить його не начебто тут є щось від помади для вуст. І тут мені відчувається, може через коньяк, може через опопанакс, це ще одна така бальзамічна нотка, щось від чорносливу. Тому аромат дуже вечірній, він довгограючий і він трішки зваблюючий, не відверто сексуальний, але з таким натяком. Тому ще один аромат, який я вам раджу затестити. Ну, але якщо ви шукаєте щось відверто сексуальне, щось дуже зваблююче, то в мене для вас дві рекомендації анімалістичних парфумів. Це наступна категорія для тих, хто шукає анімалістичні парфуми або просто парфуми, які би зваблювали. Зверніть увагу на ті, в яких є багато або просто дуже помітні анімалістичні ноти. Один з таких парфумів, який я дуже люблю в моїй колекції, це Rendezvous від DSH. І тут в нас є багато різних анімалістичних нот. Він такий дуже поважний, тому якщо у вас планується якесь рандеву, або ви шукаєте, ну, парфум, який би зробив так, щоб у інших людей поруч з вами тремтіли колінки, підгибалися від вашого аромату в приємному сенсі, то я вам його раджу дуже. Він такий ретро, сучасний, дуже анімалістичний, теплий, огортуючий і сексуальний. Але якщо ви, може, шукаєте менш анімалістичний, але дуже зваблюючий парфум, аромат, який завжди впорається з цим завданням, це Mandragola від Quinto Canto, про який я завжди розповідаю. Це аромат будуару, в якому було зваблено дуже <laughs> багато людей, натхнений різними отрутами, які начебто використовувала Лукреція Борджіа в ще середньовічній Італії. У мене є взагалі огляд на усю цю червону колекцію від Quinto Canto, але тут в нас є і трішки абсенту, це дуже потужний алкоголь, він такий, знаєте, просто, ну, паморки затьмарює. І уд, він трішки анімалістичний, такі дуже зваблюючі квіти. Його важко описати, його треба носити, від нього неймовірний шлейф. І якщо ви хочете реально звабити, це не жарт, до речі, цей парфум просто вражаючий, наскільки він міцний і наскільки він потужний, особливий. Нема нічого в стилі мандраголи, тому я взагалі вам його рекомендую придбати, бо, ну, ви з ним не програєте. Він чудово підійде на вечірній вихід, коли ви хочете бути у центрі уваги і затьмити всіх. Він вам з цим допоможе. Але остання категорія – це троянди, бо, ну, це точно символ Дня Святого Валентина. І один з моїх нових трояндових фаворитів колекції – це Rose Agathe від бренду Matiere Libres. Він мені подобається тим, що ці троянди, вони начебто кришталеві, дуже холодні. В нас тут є металічні та мінеральні ноти. І це така начебто заморожена троянда. Вона не дуже флоральна, вона дуже насправді зелена, начебто ці трояндові стеблі, чи як це правильно сказати, <laughs> допоможіть мені. І такі навіть різкуваті металічні ноти, є тут трішки шкіри. І він дуже елегантний, дуже спокійний, формальний, навіть такий холодний. Тому якщо, може, ви шукаєте холодний аромат в холодну погоду, який саме буде дуже гарно звучати в такому контексті, я вам його раджу, бо це, ну, реально трояндовий аромат, який не схожий ні на що інше. Але якщо ви шукаєте щось в більш такому романтичному трояндовому стилі, то я вам рекомендую взагалі звернути вашу увагу на такий бренд, як Les Parfums de Rosine, бо усі їх парфуми натхнені різними видами троянд. І мені дуже подобається Rose Griotte, ось цей аромат, бо він, знаєте, має усі такі гламурні компоненти трояндових ароматів. Тут є і трішки цитрусових відтінків, тому на початку він свіжий. Тут є і така більш флорально освіжаюча складова, щось нагадує на півонію. Тут є і пудрова нотка, і ось ця інтенсивність самої троянди, яка точно дуже романтична, гламурна, тому якщо ви шукаєте щось ненав'язливе, але в такому нішовому стилі, з дуже-дуже гарною якістю, я вам рекомендую саме цей аромат, але усі їх парфуми чудові. Ну і на цьому наша добірка підійшла кінцю. Ще раз хочу повторити ці 5 категорій. По-перше, це інтенсивна гурманіка або просто солодкі гурманські аромати. Носіть їх, і ви отримаєте багато компліментів будь-коли. Потім на День Святого Валентина або просто в зимові вечори я вважаю дуже доречні теплі, амброві або алкогольні парфуми, бо вони з натяком на щось дуже приваблююче. Трояндові аромати, вони дуже гламурні, вони пахнуть молодостю, свіжістю, тому так, вони доречні, коли святковий настрій, ми завжди даримо, або принаймні жінкам дарять троянди в знак кохання на День Святого Валентина. Але якщо ви хочете просто повеселитися, отримати гарні емоції, якийсь позитивний настрій, то фруктові аромати з цим дуже гарно впораються. Ну а якщо ви ставите саме на зваблення, то анімалістичні парфуми вам в поміч. Ну і на цьому я завершую це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалося. Якщо ви дізналися для себе щось нове та цікаве з нього, обов'язково поставте вподобайку, не забудьте підписати в коментарях, яким з цих парфумів ви вже знайомі або хочете ознайомитися після сьогоднішнього відео. Ну і мені особливо цікаво дізнатися, який парфум будете носити ви на 14 лютого, чи маєте ви якісь особливі плани. Я, напевно, змішаю декілька стилей, бо я так люблю робити. Ну і наступне відео буде про черешневі вишневі парфуми, тому чекайте, будь ласка, і не забудьте залишити у коментарях Також якісь ідеї, відео, які ви хочете побачити від мене. Слідкуйте за мною в соціальних мережах. Уся корисна інформація в описі під цим відео, обов'язково це передивіться. Ну, я думаю, на цьому все. Гарного вам дня та слава Україні! Па-па!